«Мирний двадцять один у час війни» режисер Ахтем Сеітаблаєв презентував у Хмельницькому власну кінострічку про події дві тисячі чотирнадцятого року. Пояснює назву – це адреса штабу Луганського прикордонного загону, що своїм спротивом вселив віру, що Україна не здасться.
Мирний двадцять один – назва, яка сама по собі контроверсійна. Да? Мирний, ну, ти уявляєш собі за цією назвою мирне життя, мирне небо, мирний квартал, мирний Луганськ, мирну Україну.
Прем'єру фільму планували на тридцяте квітня минулого року у День прикордонника, однак повномасштабне вторгнення Росії не дало задуму реалізуватися. Зйомки воєнної кінокартини тривали більше двох років.
Якщо казати про сам знімальний процес, знімали ми вересень і майже весь жовтень. Якщо казати про кількість знімальних днів, це тридцять два знімальних дня, не календарних, календарних майже два місяці.
Автор хотів показати через цей фільм не тільки мужність українських прикордонників, а й важливість у нашому житті довіри.
Для мене головна тема цієї стрічки – це довіра, яка базується на гідності людей, на те, що їм соромно бути зрадником, на те, що їм дуже болить.
Допрем'єрний показ кінострічки «Мирний двадцять один» відбувся у трьох містах України, серед них і Хмельницький. На презентацію фільму, окрім автора, приїхав і один з головних акторів Олексій Тритенко, котрий з початку війни став на захист держави від російської орди.
Всі побратими підтримали, бо це також культурний фронт, він один з найважливіших.
А от про свою роль актор не розповідає.
От побачите, а і після фільму зрозумієте, чому я не можу казати.
У Хмельницькому допрем'єрний показ фільму «Мирний двадцять один» відбувся у символічну дату.
І сьогодні дуже е, важливий день. Сьогодні ми випускали тридцять перший випуск наших прикордонників, і саме завдяки цій події сьогодні вирішили показати цей фільм.
Сама ж прем'єра воєнної екшн-драми відбудеться двадцять другого лютого у столиці. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».